Вітаю! Мене звати Саша. Я навчаюсь у дев'ятому класі Маниковецького ліцею Деражнянської міської ради. Хочу презентувати вам роботу «Вплив магнітного поля на ріст рослин». Актуальність роботи. Біологічна дія магнітних полів – одна з найбільших актуальних проблем сучасності. Інтерес до цього впливу диктується самим життям. Багато процесів в біосфері залежить від космічних умов і, в першу чергу, від стану магнітосфери. Зміна умови навколишнього середовища роблять людину все більш чутливою до подразників, наприклад, до електромагнітних полів, дія яких поширюється на все живе Землі – магнітні бурі. Дослідження різних вчених встановлюється, що магнітне поле в великому діапазоні часто найбайдуже для рослин. Мета роботи – дослідити, як впливає магнітне поле на процес проростання, ріст і формування рослин квасолі. Завдання: контроль над потіканням дослідів і реєстрації необхідних параметрів вимірюється енергії проростання насіння. Дослідження показників схожість насіння і життєстійкості проростків. Дослідження зміни довжини корінців і пагонів проростків. Об'єкт дослідження – квасоля звичайна. Методики дослідження – експеримент. п'ятого вересня ми почали цей експеримент вдома. Ми очищали фасолю, брали стаканчики прозорі і ставили в один стаканчик, ставили магніт, а в другий не ставили. Засипали ґрунтом, садили по дві фасолинки в, в кожний стаканчик, підливали, ставили на підвіконня. І на п'ятий день ми побачили, що з магнітних є проростки, а на без магніту там не було нічого. На сьомий день виріс листочок там, де є магніт. Ми вимірювали кожен раз лінійкою, а там, де немає магніту, не виросло нічого. Ми записували все в таблицю. Висновок. За нашим спостереженням ми можемо зробити висновок, що насіння, посадженої стороною зродку до південного магнітного полюса, проростає швидше, ніж те, яке посаджене взагалі без магніту. Таким чином, на підставі результатів проведеного нами дослідження можна зробити висновок, що всі рослини, які вільно розвиваються, орієнтуються в напрямку Південного магнітного полюса. Не маю, на мою думку, дія магнітного поля на біологічних об'єктів здійснюється через феромагнітні властивості. Отже, наша робота є ще одним підтвердженням того, що можна при, прискорити швидкість проростання насіння через його магнітну обробку. Дякую.